Привіт всім, хто дивиться це відео, з вами Резолюта, і сьогодні ми поговоримо про легкий танк американської вітки Т тридцять сім. Як на мене, це кращий ЛТ на шостому рівні, подивіться самі. Детальні характеристики можете бачити справа на екрані. До речі, на вибір ми маємо дві топових пушки, одна з барабанним заряджанням, одна без. Для себе я вибрав без барабану, тому що вважаю, що краще стріляти раз в три секунди, ніж випустити в когось барабан і двадцять секунд чекати. Тактика гри на цьому танку складається з трьох пунктів: світити, ховатись і тікати. Ну, в принципі, на всіх ЛТ ці пункти я вважаю доречними. І в ці моменти ще можна постаратись по комусь постріляти. На прикладі цього бою я вам покажу, що Т тридцять сім приносить більше користі в бою, ніж топові важкі танки. Тут я приїхав на центр, щоб посвітити, хтось сюди вийде, але, на жаль, посвітити в цьому бою мені не особо получиться. Бачу ка ве один, стріляю, не пробиваю. Він, слава Богу, нас не засвічує, так як всі радянські танки мають дуже поганий обзор. Стою, чекаю, надіюсь, може ще хтось виїде. Знаю, що арта мене тут не дістане, так як я ще й не світився, в принципі. Чомусь ніхто не хоче сюди виїжджати. І нікого не виходить засвітити нам. Стою, чекаю, з надією, що ще когось підсвічу, ще хтось вийде на центр, але марно це все. Поки я тут стою, нічого не відбувається. Ви можете опуститися трішки нижче, підписатися на канал, поставити лайк або дізлайк, комусь що більше подобається. На кінець то мені надоїло вже тут стояти, я рішаю проїхати трошки вперед наліво і постаратися по комусь постріляти. Тут у нас якраз засвітилися важкі танки противника. Думав, може буде якийсь невеличкий простріл по них, але прострілу немає і я тільки засвітився. Від'їжджаю назад, щоб арта по мені не кинула, чекаю, коли відсвічуся. Знову намагаюся від'їхати назад, просвітити центр, бачу, там вже світиться ка ве один і рішаю тр-, трошки по ньому постріляти. Раз дамаг, два дамахи, тікаю від нього, як побачив, що він з фугасницею, думаю, зараз мене ваншотне. Ще раз виїжджати на нього я не хочу, тому що бачу, що він звівся вже в мою сторону і чекає, коли я допущу якусь помилку. Тікати звідси мені, в принципі, нема куди, виїду з цього боку, тяжі мене розберуть, виїду з цього боку, ка ве один по мені встрілить, може попаде, може не попаде, але встрілить. І я тут як миша загнана. До цього моменту все було дуже скучно.
Але я тут замічаю, що ка ве два виїжджає, щоб мене вбити, стріляє по мені, але він тільки накрив мене. Я ще намагався по ньому щось там постріляти, але рішаю звідси тікати. Бачу, ка ве вісімдесят п'ять по мені стріляє і якимось дивом снаряд пролітає під танком. Розумію, що ка ве вісімдесят п'ять заїде на мою позицію, я рішаю його об'їхати і постріляти йому в корму. Об'їжджаю його, виїжджаю до гори і стріляю один раз, стріляю другий раз і підпалюємо. З двох вистрілів ми підпалили ка ве вісімдесят п'ять, продовжуємо його стріляти, роздамажувати. Тут, на жаль, він встиг по мені вистрілити, і я його добираю. Відкочуюсь назад, виїжджаю трошки на іншу позицію на цій самій горці, невеличкий холмік такий. Бачу ел те, намагаюсь по ньому встрілити, не попав. Тут вже чекаю, звівся, щоб він тільки виїхав, він виїжджає, попадаємо в край башні. Знову від'їжджаю назад, так як ХП в мене мало, і я думав, що він буде по мені стріляти. Викочуюсь, завдяки углам вертикальної наводки у нас пушка дуже гарно опускається. Показуємо башню. Могли б добрати, але, на жаль, не попали по ньому, і його добрали союзники. Бачу тигра першому, стріляю по ньому один раз, стріляю по ньому другий раз, і знову ж таки з двох вистрілів ми його підпалили. Продовжуємо далі по ньому стріляти. Попадаємо, і арта наша його добирає. Стояти тут вже немає смислу, і я вирішую вірватися в місто і ще намагатися постріляти по других танках. Наша максимальна швидкість в шістдесят шість кілометрів за годину дозволяє нам це швидко зробити. Бачу, що на базі ще світяться танки супротивника, я рішаю поїхати до них. Стріляю по Т тридцять чотири і, як виявляється, в мене основний калібр. Стріляю ще раз, його добирають. Тут ще Черчилль перший стоїть. Виїжджаємо на нього. Куди його пробивати, я знаю. Стріляю по ньому. Він намагався щось там по нас постріляти, але чомусь він не попадав завжди. От один раз я його, звичайно, не пробив. Він почав вже від мене ховатися, але я його добираю все ж таки. Залишилося ще дві ПТшки. Одну вже вбили. І я бачу, що світиться інша. Включаю автоприціл і стріляю по ній. Вона раз по мені чомусь не попала. Я по ній попав, вона по мені другий раз не попала, і я її добираю. І третій раз по мені вона знову ж таки не попала. Ось такий чудовий бій получився. Перед вами результати бою. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки.